Доброго дня! Сьогодні хочу з вами поділитись досвідом вирощування батату. Ось я зібрав врожай батату такий. Зараз я вам покажу, щоб наглядно було видно. Ось моя рука, ось це відповідно батат такий. І я посадив тут небагато, один рядок. Ось такий рядок один. І факт того, що половина цього рядка була посаджена за рахунок маточних клубнів. Ось такі маточні клубні я використовував. А половина була посаджена за рахунок розсади. І сталася така ситуація. Діло в тім, що цього року весна була дуже затяжна, і практично мені прийшлось батат висаджувати аж у червні місяці, так як і потрібні нічні температури не менше десяти-дванадцяти градусів. І тому в мене це все затрималось. До того ж, розсада цього року не хотіла проростати нормально. Знову ж таки, так як знову ж таки було холодно. І вийшло так, що я от посадив маточні клубні. На них були паростки ось такі десь, приблизно до п'яти сантиметрів, і я мусив їх посадити. І от посадив я половину ось цієї ділянки оцими маточними клубнями, іншу половину все ж таки розсаду. І в результаті там, де були у мене маточні клубні, ось цей врожай, а там, де в мене було півділянки просто засаджені розсадою, з цієї черенки я брав, пророщував і ці з корінням висаджував. Врожаю абсолютно не було цього року. Тобто я зробив висновок, що краще садити ось такими маточними клубнями і не гратися з тими паростками. Так, звісно, тут проблема одна була, що мені приходилось, не дивлячись на те, що я нагорнув десь сантиметрів тридцять поверх, мені прийшлося на два розкалі в глибину розкопувати для того, щоб достати ось ці клубні. І, як бачите, деякі порізані, проте все одно це не є проблемою, і я думаю, що все-таки варто саджати маточними клубнями, їх просто проростити в банці, ставити в банку з водою, пророщуєте ось ці, е, ці черенки по кілька сантиметрів і саджаєте відразу у ґрунт. Я саджав ось таким чином, ось так, тому що тут, е, власне, з'явилися коріння, а ось це вершок. Так само ось тут. Ось таким чином я саджав, і в результаті ось такий гарний результат. Отож, ділюсь своїм досвідом, думаю, що він стане корисним тим людям, які власне, вирощують батат. А ось це, до речі, морква. Моркву вам зараз покажу. Мала бути морква королева осені. Хто знає, королева осені — це морква тоненька, проте довга. В результаті лише напис королева осені, а по факту це, я не знаю, схоже на нанську чи шантане, але це точно не королева осені. Ось такий ще врожай я зібрав моркви з невеликої ділянки. Це я вперше зібрав такий великий врожай моркви. Проте сьогоднішня ідея відео все-таки була про батат, як я його вирощував і що я планую робити на наступний рік. Дякую, що дивитесь мій канал.